Мене, мабуть, віддалюк буде погано чути. Зараз чути? Да? Вітаю, дорогі друзі, вітаю із Туреччини. Мене звуть Лідія, ви вже знаєте, так? І сьогодні я вам хочу трошки розказати про Туреччину. Погода в нас на сьогодні дуже шалена. Просто вночі був такий величезний штормнара, що аж знімало дах. І, чесно кажучи, дуже-дуже жахливо. Навіть я проснулась посеред ночі, боялась від того, що все дуже шаруділо, все літало, все бомбило, падало щось. Ну, насправді дуже. Сьогодні у нас базар. Посеред там у нас базар. Покажи, Інна, будь ласка, базар наш. Так, коли ми приходимо, впаде, страшно Бога. Чуєте, які вітрюганіще? Тому сьогодні навіть не деякі палатки не повдягали оці великі ширми для того, щоб не злітали дахи. Але я вам хочу розказати трошки інше. Я сьогодні не дарма стою ззаді цієї палатки, тому що я хочу вам показати оцей ось бокс. В Туреччині дуже розповсюджено зараз, особливо, я маю на увазі в нас на півдні Туреччини, дуже розповсюджені такі бокси для, покажи, будь ласка, для одягу. Покажи отут. Да. Тобто є такі бокси для котиків, є для собачок, є бокси, наприклад, щоб хліб не викидати, можна його кидати в такий бокс. Але оцей бокс, саме рожевий, стоїть для одягу. Саме для одягу, от, наприклад, ви перебираєте свої речі, вам кудись вони не треба, то можна скинути в цей бокс, і далі вони вже йдуть, мабуть, перебираючи кудись на переробку. Так само і я перебрала свої речі, які кращі речі я віддаю людям, дітям, наприклад, хто потребує в цьому. А що вже таке, що ну, не дуже гарне, то я приношу і кидаю в такий ось бокс. І далі його на переробку пускають. Так. За хусточкою. Мої купальники, які вже ніхто не буде носити. Кофточки, які не дуже гарні. Ну, є непогані речі, але ложимо. Нехай ще люди переберуть і будуть носити далі. Можливо, носити або перероблять, уже щось нове виготовлять. Я думаю, що так. От такі ось справи. Все.
Тобто це дуже зручно. Я вам чесно скажу, ми, наприклад, речі можна викинути, можна також хліб не викидати, а принести і його згодують або пташкам, або собачкам, або котикам. Тож, я думаю, що це хороша така риса і те, чого нам потрібно повчитися українцям. <laughs> Добре, дуже вам дякую за перегляд мого YouTube каналу і до нових зустрічей.